Якби мене попросили на пальцях однієї руки перелічити золоті правила, якими має керуватися кожна жінка у своєму житті, я б назвала саме ті, які зараз озвучу. Якщо ви дотримуєтесь цих правил, ви будете на сто відсотків щасливими жінками. Правило перше. Якщо у стосунках вас б'ють у найболючіші місця, у вас немає стосунків. Ви сперечаєтесь, сваритесь, і раптом він влучає прямо в ціль, б'є по вашій найболючішій темі. Ваші діти, батьки, минуле, комплекси, все йде в хід. Це не кохання, це війна. Якщо людина цілеспрямовано ранить вас, вам потрібно йти. Правило друге. Ніколи не втрачайте свій час і нерви на спроби змінити інших. Це справжня епідемія серед жінок – намагатися врятувати, виправити, достукатися. Ви у стосунках із чоловіком, який не чує, не хоче змінюватись, не йде на діалог. Але ви все одно витрачаєте свої сили, нерви і сльози. А тепер уявіть перед собою таймер, який відраховує відведений вам на цій землі час. Скільки з нього ви готові витратити на людину, якій так добре? Правило третє. Ніколи нічого не робіть із позиції «я повинна». Живіть із позиції «я хочу». Це дві абсолютно різні життєві стратегії. Я повинна – це зрада себе. Я хочу – це шлях до щастя. Коли ви чуєте в голові «я повинна», зупиніться. Ви справді повинні. Чи просто боїтеся, що хтось вас засудить? Я повинна працювати у вихідні, бо хто, якщо не я? Запитайте себе, я хочу? Можливо, вам потрібен відпочинок, щоб потім жити у ресурсному стані. Я повинна зайнятися сексом, бо він хоче. Але хіба такий секс потрібен хоч комусь? Життя за принципом «я повинна» робить вас загнаною, виснаженою, незадоволеною. А коли ви обираєте «я хочу», ви стаєте живою, яскравою, справжньою. Правило чотири. Ніколи не намагайтеся бути зручною, будьте справжньою. Скільки жінок поховали себе, намагаючись бути зручними, бути хорошою для чоловіка, його сім'ї, дітей, суспільства, не качати права, не сперечатися, не відстоювати себе. У результаті вони згорають у цій грі в догоджання. Запам'ятайте, тільки справжня жінка, яка транслює своє істинне я, може бути по-справжньому щасливою. Висловлювати свою думку можна і потрібно. Головне – робити це зріло, а не з позиції перемогти будь-якою ціною. Правило номер п'ять. Йдіть зі стосунків, у яких ви не можете бути собою. Якщо вам доводиться постійно підлаштовуватись, прогинатися, а всередині лише злість, образи і відчуття непотрібності, значить це не кохання. Кохання – це не постійна напруга. Це не вічне, а як би йому догодити. Справжнє кохання – це свобода, бути собою. Застосовуйте ці п'ять правил, і ви будете на сто відсотків щасливими. Бажаю вам усвідомленості, сили і любові до себе.